Привіт, друзі, підписники мого каналу Шукач скарбів UA. Сьогодні в черговий раз вибрався на пошук. Пошук буду проводити на все тому ж монетному полі. А куди їхати, якщо тут знахідки є? Як завжди, про всі свої знахідки під час пошуку я вам розповім. І само собою всі знахідки я вам покажу. Погода сьогодні шепче, на дворі жара, бабі літо, хоча і осінь. Небо, подивіться, яке голубе. А таке небо голубе тільки в нас в Україні. Довго не буду вам розповідати. Приступаю до пошуку. І, як завжди кажу, погнали. Ось він, очікуваний сигнал. Ось ямка, хтось копав. А ось буквально в метрі від неї був сигнал. І ось вона лежить. Будемо дивитися, що це за монетка. Я думаю, що це крейцер. Або один гелер. І це, друзі, один гелер. <coughs> А точніше, я вибачаю, це один крейцер. Навіть рік бачу, 1800. <coughs> Кашель, елки-палки. Сейчас. 1800. <coughs> Сейчас фокус наведу. О. 81 чи 61. Сейчас гляну. Ось така монетка. Бере. Ось такий артефакт. Ось дивіться, це частинка якогось посуду. І, до речі, фарфор. А це перший признак, що тут були люди. Так як посуд хоч і розбитий, але він є. І по ньому видно, що то не сучасне. Ось так. Тому будемо тут шукати і крутитись. Далі. Краса. От сигнал 44-46. Ну, більше 44-46. Будемо дивитися, що це таке.
Ось. І це монетка. І це монетка. Ось вона. Ось. Не маленька. Зараз ми її трішки почистимо. Я вам скажу, що це таке. Але, напевно, вбита. А може і ні. Зараз ми фокус наведемо. І подивимось, що це за монетка. Отак от. Вбита, друзі. Друзі, вбита. Хоча щось проявляється. Навіть не знаю, що це таке. Да! Крейцер. Зараз я її почищу. Трошки помию і покажу вам. Ну, на жаль, нічого не бачу. Щось там проявляється ледь-ледь. Хіба що відкисне потім. В слідуючому відео скажу вам, що це за монетка. Схоже це на One Крейцер 1 або на 3 крейцера. Не знаю. Беремо. Продовжуємо шукати. Гудзик з польського мундиру. Орлянка. Так її попросту називають. Ось так. А який висновок з того артефакту? Що я йду вірно. Раз гудзики є, значить хтось ось їздив, їх відривали. І я тако, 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 тако йду, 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 і там дорога. Отако. Це в один бік. І ось туди, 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 це в другий бік. Ось так я буду йти. Якісний кольоровий сигнальчик. І ось монетка. Ось вона. Зараз ми фокус подивимося. На більш якісний фокус. Фу. І це, друзі, хвилинку, зараз почищу. Це, друзі, походу срібло. Зараз, зараз я її почищу, хвилинку. Зараз я її почищу, ту монетку, і покажу вам. Да, це срібло. Я вже бачу. Я бачу, що це срібло.
Ось дивіться, я її почистив. І це 10 грош польських срібних. Рік, дивіться, який герб. Рік 1800. А от точно не бачу ще, бо там не видно. А це срібло і мене радує, що монетне поле мене знов не підвело. Ось воно яке велике. І отут я ходжу. Ходжу і шукаю скарби. Ось вона. Ось вона, та срібна монетка. Дивіться, яка краса. Продовжую пошук. Сигнал 10, 12. Будемо дивитися, що це. А це монетка. Ось вона лежить. Будемо дивитися, що це за монетка. І це в нас 10. Навіть не знаю, зараз подивлюсь. І це в нас 10 крейцерів 1915 року. Ну, це вже більш пізня Австро-Угорщина. Але приємно, берем. Цікава монетка. А це от сьогодні також накопав всякої дребедені. Бачите, алюміній, залізо. Все, що хочеш. Кулі, шрапнель. Ну, все, що хочеш. Якісь отбойники, пробки від горілки. Отакий хлам. Ось і закінчився мій сьогоднішній пошук. Знахідки, як завжди, були. Навіть сьогодні була дуже цікава знахідка. 10 грошів срібних. Періода 1800-х років. Точно сказати не можу, хіба що потім відмию її. І в наступному відео скажу, який рік. Як завжди, прошу всіх вас, підписуйтесь на мій канал Шукач скарбів UA, ставте лайки, дізлайки, пишіть свої коментарі. І хотів ще також з вами порадитись про всі свої знахідки, а точніше, коли знаходжу всяку дребедень. Думаю, не потрібно вам їх показувати і розповідати. Хоча ви мені напишіть, чи вам це цікаво. І я буду показувати все, що знаходжу.
Як завжди, бережіть себе та своїх близьких. Далі буде. І надіюсь, це поле монетне, яке за мною, ще не один раз мене порадує. А вас також порадує приємним переглядом моїх відеороликів. Тримаємось. Далі буде.